З бюджету країни, але мало питань, і хто запрошує на місцеві бюджети. От, до речі, там прийнята була сесія обласного бюджету, і я не бачив ні одного депутата Верховної Ради, щоб там був присутній, щоб...
На, я, я вибачаюсь, Роман Володимирович, на жаль, на жаль, прийнято, де Павлограда взагалі немає.
На жаль.
Я взагалі б ініціював всіх депутатів обласної ради, які е, рахуються за Павлоградом, ну, просто, просто про, якби був механізм отзиву їх, тому що вони не працюють, вони обрані від Павлограда, але вони не працюють в інтересах е, Павлограда. Бюджет той, який прийнятий е, обласною радою, е, Дніпру є, Кривому Рогу є, Кам'янському є, а Павлограда там нема. Той, те місто, яке відзначив навіть президент України як місто-герой за те, що ми приютили тут багато переселенців і дуже багато проблем, чомусь в обласному бюджеті не знайшлося грошей для Павлограда, яка тільки Павлоградвугілля, я вибачаюсь, там перераховує до інших бюджетів там сім-вісім мільярдів гривень. Тому отут, от, на жаль.
Да, це такий недолік, і це як я для себе вважаю, що ну, за всі роки, я теж вже на продльонці, да, як і місцеві, за всі роки, як я депутат, я ні разу не, не зміг зустрітися з обласними депутатами, з очільниками області, щоб обсудити бюджети. Вони щось там питають, я щось роблю, а о, зворотнього зв'язку нема.